Я, напевно, вже її запрошу, бо я бачу, що вже вона прийшла, так? Ірина, пані Ірина. Поки вона буде до мене прямувати, то я її представлю. Це Ірина Дмитренко, заступниця директора Луцької, Луцького ліцею номер чотири.
Слава Україні!
Героям слава! О, ви нам щось принесли.
Ну, я люблю подарунки своїми руками не до гостей, до друзів.
Клас. Так, Ірина, чути, все окей? Махніть там нам руками. Все добре. Е, супер. Мене звати Ірина, ми з вами вперше, вперше так, дві Ірини, але я про вас дуже багато чула, бо саме до вас приходили наші волонтери Соль і Оля, і вони такі під величезним враженням прийшли назад на штаб. Я коротко зараз розкажу, чому саме ми з вами сьогодні тут зібралися. Ми з волонтерським штабом «Ангар» і спільно з управлінням освіти Луцької міської ради запустили таку акцію, яка також має назву «Зігрій захисників», і вже протягом цієї акції, вона буквально триває, напевно, тиждень, може трішки більше. Протягом цієї акції до нас прийшло на екскурсію, напевно, ну, не більше п'ятнадцяти це точно класів, і ще на наступний тиждень нас вже, напевно, біля двадцяти екскурсій, і ще ми самі вже кілька разів ходили. І є такий в нас дуже крутий зворотній зв'язок від наших шкіл, від школярів, від педагогів. Це насправді дуже круто. І ми якраз, я хотіла якраз з вами поговорити трішки про цю акцію, але і не тільки про неї. Я тут багато дуже питань. Дуже підготувала. Дивіться, я коли я сама проводила кілька екскурсій, і сама їздила в одну зі шкіл, і я коли з дітками спілкуюся, і дуже багато, багато хто з них часто говорить про те, що а мій тато зараз на війні, і от в цей момент я взагалі не розумію, що мені казати, як мені реагувати. Ви з тим щодня, по суті, так? Ну, тому що для мене така оця тема діти і війна, вона, ну, вона страшна насправді. Вона насправді страшна, а діти, от навіть вчора була екскурсія, і дівчинка так, а мій тато, він пішов сам добровільно, але він, ну, і вона прям так дуже пишається цим. Як е, правильно реагувати? Чи взагалі, ну, чи можна так казати правильно, що таке правильно?
Ну, тут правильності нема, тому що тут дуже така тоненька грань, правильно і неправильно, тому що кожного реакція своя. І направду дуже багато батьків, ну, тат, мам зараз стали дійсно на захист України. Чи це вони військовослужбовці, чи вони лікарі, медсестри, чи якісь інші виконують обов'язки в зоні бойових дій. Але діти хочуть бути почутими, і ну, ми, ми намагаємося їх залучати по максимуму до чого можна, для того, щоб трошечки перекрити десь якісь моменти того суму, звичайно, того, що вдома переживають за рідних, близьких, це нормально. Постійно ми говоримо, де ми би не були, ми не можемо відкидати того, що в нас новини, ми прокидаємося зранку в телеграмі, що сталося, чи була повітряна, де була, чи не було.
Ну, так, і вони все в курсі, вони, знають Всі, всі, всі відео дивляться.
вони в курсі. Тут треба просто підтримати, десь лишній раз ту дитину пригорнути, десь лишній раз ту дитину спитати, чи в тебе все добре.
Ну.
А іноді, можливо, знаєте, коли е, щось дитина не, не зробила чи не виконала, то так, піджартувати і просто на це не звертати увагу, тому що, ну, ці діти, вони е, направду жертвують багатьма, вони не мають того часу з татами, з мамами, з рідними, які мають інші діти. Їх просто треба зрозуміти, підтримати і бути готовими вислухати.
Окей, бу- я дуже вам дякую за цю пораду, бо насправді, ну, мені особисто це було дуже важливо, бо я вчора зру- зловила себе на цій думці, що я не розумію.
Мабуть, не, не жаліти, а просто залучати до якихось цікавих ініціатив і активностей.
Угу, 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 зрозуміло. А, зараз ви е, вчитеся е, змішано, міксовано, так?
Так, так.
І дистанційно, і е, офлайн.
Ну, ми вчимося, початкова школа, перші, четверті класи, ми ходимо постійно до школи, а вже інші з п'ятого по одинадцятий клас є визначені тижні, хто через тиждень, який тиждень, якими потоками, для того, щоб ми могли безпечно спуститися в укриття в разі необхідності.
Угу, угу. Як себе... я- От якраз е, пі- хотіла е, про це поговорити. Як е, ви е, справляєтеся з дітьми в укритті?
Взагалі ідеально. Ми провели перед першим вереснем і, інструк... звичайно, інструктажі для вчителів. Перше, друге вересня ми провели в тим, що ми ходили екскурсійно в укриття. Тобто ми робили собі такі без дзвінків, екскурсії, у нас були чітко поділені класи, хто на якій перерві чи на уроці спускається, для того, щоб познайомилися, де хто сидить, де чия лавочка, де чиї стільці, де укриття номер один, бо в нас аж сім їх, у нас два, ну, два різних укриття.
Угу. Екскурсію. Ого.
І коли вже був сигнал повітряної тривоги, діти дуже швидко, чітко зреагували. Вони знали, що є тривожна валізка, що є куртка, де вони мають стати, по двоє за руки, всі спускаються. На минулому тижні, коли було дві тривоги підряд, діти вже співали «Ой, у лузі червона калина», гімн України, ходили з флешмобами один до одного, тому що в нас є там суміжні укриття, і розважали менших своїх друзів, і казали, що на наступний раз треба вже підівчити інших українських пісень про байрактари, про джавеліни, бо щось вони вже не пам'ятають. Тому діти реагують нормально, вчителі реагують нормально, всі проінструктовані і нема ніяких у нас накладок.
Е, Це, це супер, але е, все ж таки не, не такого, так би ми хотіли для наших дітей. Це, це, ду- да, це дуже сумно.
Ну, маємо те, що маємо.
Е, Ще я хотіла поговорити про те, що м, е, от є в нас ця акція «Зігрій захисників». Е, Чому ви долучилися? Я знаю, що ви долучалися вже дуже давно, з дві тисячі чотирнадцятого року, так? Ви в таких волонтерських процесах.
Ми, так, ми дружимо вже так з Олею і з Льошею з дві тисячі чотирнадцятого, тому що з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років ми запрошували Олексія, ну, як військового, як бійця з Азову, до нас на волонтерські зустрічі, бесіди з учнями. І ми вже тоді старалися, коли вони приходять, щось розповідають, забезпечити якимись цукерками, печивом, щоб передати хлопців. Потім ми зрозуміли, що це треба робити активніше і, ну, взагалі, національно-патріотичне виховання є давно і ґрунтовно у всіх закладах освіти Луцька і громади.
Воно є?
Звичайно, воно є. Воно...
Бо в мої часи такого не було.
Ні-ні. Воно триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми постійно робили зустрічі, бесіди, mm-hmm. акції волонтерські. Не тільки ми з різними, і з Волинь-СОС співпрацюємо, і з Автомайданом. І коли до нас, ну, приходили е, гості, ми завжди намагалися їх з чимось, по-перше, допомогти. Потім у нас була класна акція «Подаруй е, ялинку солдату», коли перед Новим роком всі класи отримали невеличку ялинку, і вони мали придумати її оздобити якимись оберегами. І ці ялинки ми так, трішки поїхали до Льошиних хлопців, трішки поїхали до інших добровольчих батальйонів. Ми ще таку маємо собі традицію, якщо батьки є, які служать, і до них можна дати передачі, то ми кілька класів теж таку адресно на ці, на, до цих батьків, до цих пар теж надсилаємо. Тому ми працюємо давно, і всі заклади міста однозначно працюють давно. Я як заступник, який відповідає за цю, за цей сектор, це вам точно скажу і знаю.
Напрям роботи це.
Працюємо з Автомайданом, з Волинь-СОС, з, з ветеранами, з госпіталями. Тобто це не є отак, стала гостра потреба, ай-яй-яй. Просто зараз це стало найгостріше, ніж було останніх вісім років.
Ну так.
І в кожного свій фронт, і в кожен має робити свою роботу. Якщо ми можемо хоча б так підтримати тих, хто служить там, ну, то ми мусимо це робити, і ми мусимо піднімати громадськість.
То треба це робити.
Хоча, ну, у нас немає зараз байдужих дітей, байдужих батьків, тому що кожну родину зачепило.
Зачепила це.
В кожного є родина, в кожного є дуже близькі родичі чи знайомі, які зараз боронять кордони. І тому, ну, всі дуже гарно відгукуються і позитивно.
Ем, що дітки роблять? <clears throat> Щось я захрипла, <clears throat> поговорила вже тридцять хвилин і все, вже голос втратила. Що діти роблять, що вони готують? Бо от ви прийшли з браслетиками, це зазвичай малюнки, браслети. Що ще вони готують в, в рамках цієї акції, ви передаєте волонтерам чи відразу захисникам?
Ну, звичайно, що туди.
Туди.
Є браслетики, <laughs> яких ми завжди робимо, завжди вчителі трудового навчання нам ідуть на, скажімо так, нас чують, і завжди ми маємо в запасі, тому що ми знаємо, що до нас хтось може прийти, а ми і маємо що подарувати на пам'ять. Є браслети, є ось такі, це вчора буквально на ходу діти, які на групі продовженого дня.
Люблю З С У.
Дорогі З С У, дякую, що ви захищаєте нашу Україну, вірю в перемогу, слава Україні. Завжди в нас є такі на поготові листівки, вчора вони малювали, також робили, ми передавали через сажу такі невеличкі обереги сердечка з фетру, де всередину були такі теж листівочки з побажаннями.
Ми вже їх передали частково, так.
Ми їх передали. Робили печиво, теж розмальовували з побажаннями. Тобто все, що можна зробити руками. Знаю, що зараз дівчата, вчителі з трудового навчання будуть готуються до майстер-класу з виготовлення ангеликів, таких оберегів.
Ну, в кого яка фантазія, все, що можемо зробити, те, те робимо.
Супер. Це дуже круто, і ми дуже вам дякуємо за те, що ви долучаєтесь, тому що справді ми от відчули таку підтримку, бо навіть і для волонтерів, я вам скажу чесно, ми, ми ж також люди і також втомлюємося за ці вісім місяців, і коли так часом здається, що ти щось робиш, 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 і коли немає зворотнього зв'язку, він є тільки від, між військовими і вами, а з, від е, суспільства, грубо кажучи, його немає, то трохи так, ну...
Ну, я вам так розкажу історію, чого я Сашу покликала, можна?
Да, да.
Я збиралася в поїздку в Польщу по проєкту з учнями, щось переглядаю Інстаграм і Фейсбук, а я ж теж з двадцять п'ятого лютого активно донати скидаю на Валянік.
Угу, угу.
Це що, все, що просить, долучаюся.
Дякую, дякую.
Да, ну і там йдуть...
Візьміть участь, зараз закінчиться ефір, беріть.
У вас тут немає інтернету, я вже пробувала скинути.
Ви, ви, ви вийдіть відразу туди, відразу.
<laughs>
У вас ще буде шанс цю годину виграти.
Влізти. І е, дивлюсь, ну, Сашка працює, все окей, потім ще у вас Миронюк працює теж, Катя наша учениця.
Да, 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 Катя.
Потім я згадала, що я бачила дописи Максима Дейни, він теж на іншу волонтерську організацію допомагає. Думаю, ну це ж круто, коли треба запрошувати випускників е, гімназії, тепер уже ліцею, які є успішними молодими людьми, але які розуміють, що треба допомагати армії. Тому що, ну, якщо ми не будемо допомагати, то в нас не буде України.
У нас не буде шансів на виживання.
Нас, да, і нас визволяти ж не треба приходити, у нас і так все добре. Тому от ми зараз пробуємо, ми все Катю Миронюк хочемо запросити, але щось їй не виходило.
Катя, ти, ти бачиш нас?
Де Катя? Казала Ганна Володимирівна, що вона хоче запросити, класний керівник. Тому треба показувати модель успішних випускників, молодих людей, які мають де працювати, за що працювати, але вони свій час віддають сюди.
Це дуже круто, і ми також пишаємося кожним з наших волонтерів, і часом навіть не уявляю, як, ну, от, наприклад, як Оля це може все стягувати, да? Там Юля от зараз тут ходить біля нас, буде після вас.
Я коли дивлюся, там пусті полиці показують, того нема, того нема, того нема, потім так пару годин вже є, думаю, о, класно, <laughs> значить, значить є фідбек.
Багато хто. Ну, да, є зворотній зв'язок, дуже крутий, і насправді хочу сказати, ще раз подякувати всім, хто нам приносять речі, тому що е, я взагалі курую в ангарі комунікаційний відділ, так, комунікацію, все, що ви бачите там в соціальних мережах, це робимо ми з командою, і ми навіть, ну, ми, ми часом просто в шоці від того, що ми опублікували, і люди там за пару годин принесли.
Угу.
Ну, насправді, оця енергія, цей зворотній зв'язок, це настільки круто.
А літом, коли е, історія така, їде мама нашого учня, каже, дивлюся, моя дитина стоїть на блокпосту, е, махає прапором, кричить «Слава Україні» і збирають гроші.
І мене не пускає.
І оці моменти, коли діти співають в парку, грають на музичних інструментах, приносять свої кошти на якісь подарунки, е, ну, ну це просто до мурах, це не те слово, що до мурах, але ми їх повинні вчити, що це треба робити, тому що вони ж наше майбутнє.
Так.
І хочу долучитися до слів подяки взагалі всім педагогам, звичайно, що Луцької громади і України, тому що ми тримаємо свій освітянський фонд, ми працюємо, ну, я вам скажу, в такому дуже специфічному режимі, коли ми не були готові, там ковідні моменти, дистанційка – це одне, а режим війни – це зовсім інше.
Зовсім.
Всі абсолютно гарно працюють, достойно і ще, окрім цього, мотива-, мотивують своїх учнів, надихають своїх учнів і навчають бути патріотами і любити Україну.
Це круто. Е, І я хотіла в контексті цього продовжити, що ну ніхто нас не готував до такої війни. Так, ми розуміли, що вона, ну, не всі, звичайно, але багато хто розумів, що війна триває вісім років. От, але що буде така саме, в, так, в такій, в такій формі жахливій, ми не розуміли, не знали. І е, взагалі, от мені цікава ваша суб'єктивна думка, е, чи потрібно зараз якось вже міняти е, систему освіти, підходи до того, як ми і чому ми вчимо дітей, чи там чекати, поки закінчиться війна, і ми переглянемо якусь програму, чи ще щось. Ось що потрібно зробити вже і зараз?
А чекати нема вже коли, бо вже, вже ми чекали, напевно, <laughs> тридцять років. Якби тридцять років, ну, це, це моя особиста думка, ну, да, е, треба вже робити, тому що ми почекали досить багато, навіть е, про деякі моменти володіння державною мовою і вживання, це теж є, напевно, десь наш мінус, напевно, популяризація російської культури, музики і всього іншого, це теж десь є наш мінус.
Да, я і вашу особисто запитую, так, суб'єктивно.
Незнання наших традицій і євро... Ні, європейськість – це все дуже класно, але ми повинні знати своє, тому що той, хто не знає свою історію, не має свого майбутнього. І ми, ми мусимо вчитись, і ми мусимо, знову ж таки, по-іншому дивитись на історію, і, напевно, треба не дивитися на радянські прототипи, які нам нав'язувалися.
Це сто відсотків.
А все-таки шукати молодих розумних науковців, які би трактували ці чи певні події так, як треба, незалежно від якоїсь там епохи чи від впливів якихось.
Ну, я так розумію, що є оцей поштовх серед викладацького колективу, що, ну, тобто, бо я ж розумію, що від викладачів все буде йти, ну, тобто, до діток.
Дуже гарний поштовх, і я думаю, що зараз воно дійсно буде змінюватися в те, що Україна є, буде, і Україна є самостійною, достойною і самобутньою державою.
А скажіть, чи нормально було б взагалі, наприклад, заборонити в школі слухати, там, не знаю, музику? Тут ти йдеш по коридору, чуєш, що дитина слухає з колонки джі бі ел якусь русську попсу, і типу їй це, не знаю, якесь покарання придумати, чи це вже занадто?
Ну, дивіться,
Ну, бо я така трошки радикальна <laughs> людина, я би там не покарала.
нас, нас ну, не слухають російської попси, але якщо ви будете забороняти сильно і категорично, не пояснюючи чому, то вони будуть збиратися тихенько, як це робили колись упівці, по криївках, і тихенько партизанити.
Чому? Угу. З, з джі бі ел колонкою і з російською попсою.
Е, да, це треба проговорювати і треба просто пояснювати, чому. Треба іноді бути категоричним, але лояльно категоричним, тому що все, що ви категорично забороняєте, воно свій внутрішній спротив все одно викликає. Розумно пояснювати, казати, чому так, чому не так, чому може бути, чому не може бути.
Напевно, на власних прикладах.
Напевно, так. От мені здається, що тут треба, щоб ми кожен з себе почали, так, бо діти нас дуже е, зчитують і дуже повторюють все, що ми робимо. Це сто відсотків.
Ми, ми є моделями поведінки.
Так, то це тисяча відсотків. І ще одне таке е, питаннячко на завершення нашої розмови. Е, в мене немає поки що дітей, але в моїх подруг є діти якраз шкільного віку, е, і дуже різного шкільного віку. Є там дев'ять років, одинадцять, п'ятнадцять. Е, І вони кажуть, вони просто в шоці, от, наприклад, ті, хто ма- молодші, наприклад, вони в шоці, вони кажуть, ми не розуміємо, що з цими дітьми буде, тому що перше був ковід, тепер війна. Е, ну, типу, будує такий стереотип, що ці діти будуть абсолютно якимось, ну, скажу так, як люди говорять, е, е, що абсолютно будуть якимось тупими, неосвіченими, пропащим поколінням. Чи це стереотип, чи це правда, чи це відповідає реальності, і взагалі як можна пофіксити цю ситуацію?
Ну, я не можу погодитись, тому що от все одно кожних шість років випускається якийсь одинадцятий клас, заходить п'ятий клас чи перший, вони вже не такі, які би були. І коли ми з вами випустилися, зайшли інші учні, і вони вже були не такі. Це не є пропаща нація, там якісь чи, чи з тими навчаннями, вони все одно по-іншому мають все. Діджиталізація, комп'ютери, соціальні мережі, вони по-іншому розвиваються, це нормально, тому що йде прогрес. І ви прогрес не заберете, бо він у світі всюди. Ми не жили в тому прогресі, всі діти живуть.
Ну так. У нас була касета ще.
Вони пристосовуються, вони все одно, ті батьки, які прагнуть, щоб їхні діти були успішними, вони їх розвивають на різних гуртках, спортивних, мовних, творчих, і побачити світ.
<laughs>
Якщо батьки зацікавлені, щоб їхня дитина була розумна, успішна, самодостатня, то батьки будуть в неї вкладати. А якщо батьки, ну, собі рости, ну, то, то, буде, ну, ну, то ми будемо старатися, педагоги, зробити по максимуму, але все ж таки хочеться, щоб була і підтримка родини.
Як, як десь там перекоти поле туди, туди. Нам тут е, пишуть коментарі в Ютубі, що наші діти найкращі, це Софія Співачук.
Погоджуюсь.
Е, до речі, в нас є дуже класна історія, цей коментар. Е, це дочка нашої волонтерки Ані Співачук, їй чотирнадцять чи п'ятнадцять років, підскажіть мені. Вона скаже, вона буде в ефірі. Вона буде, до речі, так, також в ефірі, але це просто для нас, ну, така теж дуже історія, тому що їхній тато, її тато, Анін чоловік, також воює зараз. І вона з кожн... з перших днів вона з нами, і в нас от ангар поділений на відділи, там їжа, медичний, технічний, ну, різні, так? І, і вона може одна дитина, вона не любить, коли, ви вибачте, Соня, не любить, коли ми називаємо дитиною, але вона одна дівчинка може закрити в день от просто майже всі ці е, відділи, поскладати купу посилок, енергію.
Оце сучасні діти, які мають зовсім інші здібності, енергію і зовсім інші можливості, ніж ми мали це.
Да, сто процентів. Оля Валянік пише, дякуємо, четверта гімназія за постійну допомогу. Дякую.
Е, і Олег Кобилинський також волонтер, я думаю, що ви знаєте.
Він, він, по-перше, він наш випускник.
Ага.
По-друге, він привів свою дитину в перший клас. І він, ми його запрошували теж, теж колись на свято першого дзвоника, і теж е, вітаємось, і дружимо, і співпрацюємо.
Пише, що найкраща гімназія. Це все, всі вам присилали привітики.
Дякуємо. Ми, ми стараємося відповідати цьому.
Е, так, давайте ще подивимося на нашу банку. Ну, дивіться, я не знаю, да, щось мало грошей.
Мало грошей.
Так, поки ми з вами говорили, типу, нам скинули зовсім мало грошей. Ми, дивіться, якщо ми не цікаво говоримо, то ви просто напишіть нам коментарі. Ми встанемо, ми можемо мовчати, наприклад. Ні, ми коли...
Ні, я не можу, я вчителька.
А ви ще не можете, я буду мовчати, у вас буде монолог.
Вчитель, вчителька не мовч... буде, буде педрада. Бо я коли зайшла, кажу, так прикольно бачити всіх тих людей вживу, яких я постійно лайкаю в Інстаграмі чи в Фейсбуці.
Монолог. Да, будь ласочка, люди, люди добрі, ну не ну, дуже.
Люди, нам холодно, збираємо гроші.
Ще раз нагадуємо, на що ми збираємо? Ми збираємо гроші на теплі речі, тобто це військова тепла форма, берці, це буржуйки, це тепло, термобілизна, це балаклави, це шапки теплі. Тобто все, що, все, що потрібно для того, щоб зігрівся боєць, також в тому числі генератори, тому що вони можуть заряджати чи включати, вмикати якісь, ну, штуки, які можуть їх обігрівати. Так? Газові балони ми купуємо або просимо, щоб приносили. Одним словом, багато-багато всього. Я...
Можна щось подарувати?
Да, да.
Щоб...
Да, можна? <laughs> Звичайно.
Можна? Ну, окрім того, що ми вам залишаємо найцінніше, це слова, це слова підтримки, малюнки, браслети хлопцям від наших дітей.
Це малюнки, так. Дякую.
І ми ще хочемо передати, звичайно, що ми хочемо, щоб український прапор майорів, так як він майорів, напевно, в межах дев'яносто першого року повністю, і Крим наш. Ось такий прапор хлопцям, героям країни, воїнам світла, захисникам України, низький вам уклін і велика подяка. Чекаємо з перемогою. Луцький ліцей, число чотири, імені Модеста Левицького.
О, дякую вам дуже.
Передавайте своїм.
Дякую. Дякую. Дивіться, який у нас є тепер крутий прапор. Ми обов'язково військовим передамо, пакуємо в посилочку. Е, я буду вам дуже дякувати, але ще вас не відпущу, тому що в мене є для вас одна, одна таке, од, ну, одне питаннячко, два, напевно.
Я вам дякую.
Скажіть, будь ласка, дрова чи шарф?
Шарф.
Ну ок.
Ну, я ж дівчинка.
Не можна ви заберете мене? Дивіться, ми, у нас такий флешмоб. <laughs> У нас є флешмоб.
О.
Ми маємо е, захисникам нашим е, сплести шарфа.
Ага.
От, і я думаю, що вам треба буде зробити, ви знаєте, як це робиться? Бо я теж не дуже знаю, як це робиться. Нам скинули е, відеоінструкцію, але я вам скажу чесно, що я її не подивилася.
Я знаю, хто це вміє зробити.
Да? А хто? <laughs> Саша?
Ні.
Це треба зараз?
Да. Треба, щоб ви пров'язали оцей рядочок, дивіться. Я вам зараз покажу.
Угу.
Ні, ні, давайте я вам покажу. Отак. Ви перекручуєте оце.
Краще в дрова. А можна дрова?
Можна дрова, дивіться.
Ні, краще шар.
<laughs> Ні, краще шар. Бачите, перем...
Я думала, ви подаруєте.
перекрутили і далі отак от пішли. Розумієте, да?
Ні, ну, звісно.
Ну, давайте, давайте, у вас все вийде.
А я мушу сидіти.
Так, ну можете стати, як вам зручно. У нас взагалі, ми в Ютубі, ми можемо все, що хочемо. Ви просто педагог, то я вас не змушую матюкатися.
Прекрасно.
А так могли би, якби не...
Ні, ні, я не можу, ви що?
Ну я ж кажу, ви ж не можете.
Я ж вчитель.
Так, да. Так. О, три, бо дивіться, ми з вами поговорили вже чотириста гривень.
О!
От, оце, оце мені подобається. Будь ласка, донатьте. І ще вас дуже прошу, поки ви в'яжете, буду говорити, добре? Е,
Я думаю, що я не так в'яжу, але ви потім розберетеся.
я думаю, що так. Е, будь ласочка, поширюйте посилання на наш прямий ефір. Чим більше людей його побачить, тим більше донатів для наших захисників ми можемо зігр... зможемо зібрати. Поширюйте, обов'язково, пишіть, закликайте людей, щоб вони е, брали участь в нашому розіграші. Я нагадую, що раз в годину ми будемо розігрувати ось таке худі, і година ця вже, до речі, добігає завершення, дуже швидко в нас все відбувається. Е, тому, це що?
Чайок.
Кому? Дякую. Ви, а чому мені?
А ти, а тим, хто в'яже шарфик, ні?
А почекай, а гостям ні? <laughs> Ви хочете чаю?
Ні, ні, дякую.
Ні? А кави? Ми такі, ми дуже гостеприємні.
Я...
А, а почекайте, а ви коли, а ви коли приходите воду, а треба було щось інше?
Воду. Воду. Ні, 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 ні.
Ні? Ні.
Дякую.
Добре. Дякую дуже. А ви то, то я то за те, що я вже говорити не можу, мені пора <clears throat> завершити.
Ну, це просто у нас вчительське, то ми вже на таке не звертаємо уваги, як вас.
Ну, у вас професійне, так, а я то, знаєте, вже тако це.
Ми в кінці дня.
Я колись теж багато говорила в ефірі, але потім, да.
Ну, я не знаю, треба буде. Потім покажете, що вийшло.
Все, дуже гарно вийшло. Ми зараз попросимо асистента Олю Дацюк прийти сюди, прийди сюди, будь ласка.
І поставити в дванадцять б.
І поставити, і поставити Ірині оцінку.
Дивіться, дивіться, якщо
Дивись, десь ми, <laughs> ми тако при, прибиємо тут, добре?
що таке гар...
Раз, раз. Ти можеш допомогти
гарненько.
Да, можна, е, вона трошки не з того боку ми почали.
поправити? Але ми будемо вважати, що це...
Як мені дали, так ми
А, да, ну так
Так,
почали.
було.
це ви- виворіт. Але нічого.
А, це ви, це був виворіт. Ну нічого.
Воно гріє однаково з обох боків.
Гріє. Ну,
Так.
Да, да. Але ми тобі то віддамо
Е, ну, трошки, да, да, я
ми не проти.
корзиночку, ти зараз поправиш.
все поправлю.
Дуже дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам дуже, Ірина.
І вам дякую. Я вам бажаю волонтерському штабу «Ангар» е- здоров'я, віри, позитиву. В разі чого дзвоніть, пишіть.
Приходьте до екскурсії, прийдемо.
Приходьте, всім педагогам громади дякую за підтримку, учням ліцею, педагогам ліцею теж дякую за підтримку, за розуміння, що відгукуєтесь на всі наші ідеї дуже швидко і ну, так, що просто такий фідбек, що хочеться далі всім допомагати. Віримо в Україну, віримо в З С У. Вам дякуємо.
І вам дякую.
Все.
Щасливо.
Щасливо.
Вас там зустрінуть зараз і проведуть.